Привіт, малята! Рада вас вітати! Сьогодні я пропоную вам трішечки позайматися. Сьогодні до нас у гості прийшли тваринки, а які ви дізнаєтеся, відгадавши загадку. В хаті я мишей ганяю, вуса ще з дитинства маю, лапка й миюся щодня, я пухнаста хто? Так, кошеня. І наступний гість це у дворі не ловить гав, каже грізно гав-гав-гав. Пильно дім охороняє, кицю Мурку захищає, бачить з будки двір увесь. Хто це, діти? Вірно, пес. Діти, наші друзі посварилися через іграшки. Вони не вміють ділитися своїми іграшками. Давайте зробимо для них різнокольорові м'ячики, щоб вони погралися. Згодні? Тоді розпочинаємо.
Діти, давайте спочатку з вами пограємо в одну цікаву гру. Який м'ячик червоного кольору? Так, правильно. Який м'ячик жовтого кольору? Так, вірно. Який м'ячик найменший? Так, вірно, молодці. А який м'ячик найбільший? Так, вірно, молодці. Ось ми і впоралися з усіма завданнями. Приступаємо до заняття.
Діти, розпочинаємо нашу роботу. Беремо у руки пластилін. Якого кольору? Правильно, червоний, вірно. І починаємо у ручках його добре розігрівати та розминати, щоб пластилін, або якщо ви візьмете тісто, в мене пластилін, і ось щоб пластилін був слухняним та м'якеньким, розминаємо його у ручках, ось так, між долоньками, ось так, щоб був м'якенький і добренький. А тепер беремо, кладемо пластилін ось так на дошточку і ось так долоньками притискаємо і починаємо ось так, ось такими рухами
розкочувати. Ось так. І у нас вийшов що? Правильно, ось такий м'ячик. А якого розміру у нас м'ячик? Він маленький чи великий? Маленький. Правильно. А якої форми м'ячик? Вірно, круглий. Добре, молодці. Тепер так само робимо з усіма трьома наступними кольорами. Ось так беремо зелений і робимо все те ж саме. Кладемо і розкочуємо. Ось так. Ось таким чином робимо останній шматочок жовтенького кольору. І ось у нас вийшов теж м'ячик. І тепер у нас 4 різнокольорових м'ячики. Погляньте, які вони прекрасні. Тепер нашому котику та собачці буде чим гратися. Ось такі різнокольорові м'ячики.
Любі діточки, ми з вами сьогодні зробили такі веселі та кольорові м'ячики. Тепер нашим друзям буде весело гратися. Запам'ятайте, щоб з друзями не сваритися, іграшками слід ділитися. А ми чекаємо на фото ваших м'ячиків. До нових зустрічей! Бувайте!